Коростенська громада є доволі активною у співпраці з містами-побратимами. В червні відбулося підписання меморандуму про побратимство ще з одним містом, а саме Вобаш, штат Індіана, США. І сьогодні вже розпочалися перші кроки співпраці. Нещодавно з важливим візитом до Коростеня завітала віце-президентка з розвитку і зовнішніх зв'язків Міжнародного центру Індіани Світлана Реймер.
Вам теж дуже повезло з містом побратимом, тому що Коростень у Вобаша перше місто побратим.
Да?
У нас зараз є шанс, да, запропонувати їм низку проєктів, поки вони не зробили ще одного міста побратима, поки Коростень у них є єдиний, <laughs> проскочать, поки ми маємо їх повну увагу. Так, тобто, і вони через те, що це їх був перший побратимський підпис, перші побратимські стосунки, вони до цього надзвичайно серйозно підійшли. Вони зробили цілу подію з підписання, тобто вони в їх city hall і, да, мер Лонг був перед камерою, перед екраном, він підписував, за ним сидів їх City Council, а в залі перед ним, то, що ми не бачили по камері, сиділо купа людей, яких вони запросили бути свідками цього підписання. Тобто вони відправили такі з позолотою, у мене досі на роботі на столі стоїть, вони з такою позолотою, з печаткою міста відправили запрошення до людей, щоб вони прийшли і доєдналися до цього підписання. І це створило в громаді такий якби хвилю, що люди знають, що це відбулося, що це якби до них почали приходити люди і питати, а як тепер ми можемо співпрацювати.
На зустрічі були присутні представники Коростенської та Любарської громад. Сусідня громада також має місто-побратим зі штату Індіана. Присутні обговорювали майбутні питання співпраці, а також в яких напрямках в першу чергу необхідно працювати. Світлана Реймер озвучила декілька проєктів, з якими вже готові працювати американські друзі.
Три такі проекти, які їм є дуже цікаві, з яких можна починати вже, як то кажуть, тут і зараз. До них прийшли представники місцевої церкви, і вони попросили, вони сказали, ми би хотіли під оцею всею якби егідою, да, міст побратимів, ми би хотіли в Коростені знайти церкву побратима, щоб ми їм могли допомагати. Інший проект, який є дуже цікавий, це щоб діти з мистецької школи зробили малюнки, як на якусь патріотичну тематику, чи, наприклад, або вони можуть намалювати там історичні місця Коростеня. У них є така зацікавленість зробити виставку дитячих робіт, якщо це буде аукціон, якщо вони в такому форматі вирішать його зробити, і передати вилучені кошти з аукціону благодійні, потім передати назад в школу для того, щоб діти могли розвиватися, далі робити свої роботи і все таке інше.
Пропозиції лунали і щодо подальшої співпраці в економічному розділі. Як було відзначено, у обох сторін вже є певні напрацювання. А ще учасники зустрічі обмінялися подарунками та прапорами міст побратимів Вобаш Коростень.
Ряд питань, які ми готові обговорювати. Вони, як правило, схожі, і діти, І навчання англійської мови там, і економічні посили. Там у нас така деревообробна галузь дуже зараз потужно працює, великі такі підприємства. Це така тема чисто економічна. Але таких багато прикладних тем, які пов'язані із культурою, із спортом. Ми готові приймати участь в цьому, маючи вже досвід, який ми мали. Ну і місто побратим для нас це дуже важливо, тому що практика побратимства у нас є і в Польщі, і в Великій Британії, і у Франції, і в країнах Балтії у нас побратими міста є. І далі цей процес іде. Ну, Америка — це і престижно, і почесно. І нам дуже приємно, що ми зуміли підписати, і ви нам у цьому питанні допомогли, то ми будемо переводити в таке практичне русло наша співпраця.
Учасники зустрічі впевнені, що ця співпраця та партнерство дасть можливість реалізувати багато цікавих та спільних проєктів.